З вами я, всім привіт, з вами я, Андрій сімдесят сім К. І сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Так, я сьогодні купив такий скін на Беррі. І мені сьогодні, і мені сьогодні ще випав е, отакий скін на Френка, пляжний Френк. І з цьому відео ми будемо не тільки грати в Brawl Stars, но, но і збирати кредити на Мо. Е, Хто не з- та бо в мене було чотири. Та бо я, та бо я грав перед тим п'ять каток в Бравлболі. Бо я що її не дограв п'яту. І всі, і всіх в чотирьох, і в чотирьох катках мені попались в команді Мо. Ну, чуваки, в яких було Мо. То що ж, давайте почнемо з, ну, цю катку я буду за Беррі грати. І будемо грати Бравлбол. І погнали! Так, я зайшов в катку. Я сьогодні дуже веселий. Гадайте чого? Хочете дізнатися? Ви готові, діти, дізнатися, чого я сьогодні веселий дуже? Я не чую. О, сьогодні буду знову з губкою Бобом. Та, а губка Боб це мій найлюбиміший мультик. Я, я його дуже сильно любив дивитися, дивитися в п'ять років. О. Я п'ять років тільки, тільки рано починався губка Боб, я зразу біг до телека його дивитися. Я дуже любив. І мій любимий персонаж там був іменно Губка Боб. Так. Ну, мені подобався Губка Боб, він був веселий, прикольний, такий ефективний. До речі, і в цьому відео воно буде, напевно, так довго йти. Я думаю, я хочу, щоб це відео багато довго не йшло. Я знімлю зразу, е, якщо що, е, ну, ще, ви, ще буде друга частина, якщо я не назбираю. І коли вже буде новий Бравл Пас цей, то я візьму і знімлю відео цим, е, де, ну, з цим Бравл Пасом, і я, і я там перевірю одну фішку. Та бо тому що я бачив прикол, що в цьому Бравл Пасі, якщо там, ну, зайти іменно в Бравл Пас і на е, цього Сквідварда цей скін нажати, ну, то, то там буде анімація, де, де Сквідвард Мортіс м, в Красті Крабі на столі грає на, св- на, свої, на своєму кларнеті, чи як та фігня називається. Ба! Мене зірвало.
Так, ми граємо катку. Я кручусь. Все, мені це задовбало. Це вже треба зробити.
It's gonna be a sweet ride.
Ба! Ви бачили, який щойно був баг, я пролетів? Ні, ну я. Ні, ну що я хочу сказати, в Мо є, є е, три пасхалки на меми. Перша пасхалка це на це на пісню. Ой, блін. Уф, ніфіга собі. Перша пасхалка це на пісеньку "Ой, бліни, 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 ночки мої". Та бо перша ця якась фігня наряжна, це то, це то що в Мо е, називається бліни. А друга ця якась наряд називається гонщик нелегальний. Ну ви ж знаєте, який мем. Гонщик нелегальний. Скорості. Сильної скорості. І останній мем, ви вже знаєте, який пінать його. Цей мем з дві тисячі двадцять третього року популярний, цей такий Every day I shuffle і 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 Бляха. Ну ладно, програв катку, нічого.
Here comes the next very
Програв одинадцять. Опа. Спеціально тут для вас поки що почекаємо, ну тут поговоримо про щось. Ну, якщо ви це в новому Brawl Пасі, ну прогорнете десь тут і, і ну, у цей скін там, наприклад, скін, і ви нажмете, і там не буде зразу таке, а перше буде така анімація. Все, двадцять вісім хвилин чекати, я не хочу так довго чекати. Я перше збирав на Байрона.
Satisfaction guaranteed.
Ну, а потім я попробував Мо і, ну, Мо був прикольніший і крутіший. Так. Я поки що подивлюсь. Так. Ви можете писати коментарі та, е, та, будь ласка, давайте наберемо перше десять підписників.
І підпишіться на дві людини. Зараз я покажу їх е, аккаунти. Перша це ця людина, Ден Мерсі. Підпишіться на неї. Тру- І друга людина це, це Деніс Гейм. У нього такий трохи прикольний контент. Ну, коли скучно, можна подивитися його відео. Коли там скучно, хочеться подивитися якусь малолетку. Ой, що воно тут з'явилось? Ну давайте. Зараз я хочу попро... Зараз, е, поки що є час, я хочу дойти до п'ятдесяти легендарного стардропу. То давайте виповняти квести. Я зразу два квести, щоб мені дало тисяча. І мені треба. І ну, там в двох квестах за Пем треба грати. Во, дивіться, знову моб в каті. І в противниках моб посередині, і в нас. Це якийсь кипець. Ну ладно, давайте. Бляха, я взорвав. Стоп, а за кого ти голосуєш? За кого ти проголосуєш? За нашу команду, це ж це, це за команду противників. За нашу лайк. Якщо за, за нашу команду, ну, лайк. А якщо наших противників в, в, якщо проти наших противників нічого. Мгм. Так, я беру. Опа, забиваю. О, він на, в наш кинув цей значок, е, що робить ту фразу Every day I shuffle. Ого, у мене квест напевно. Давайте грати. Так, я далі в карту. Хто скучається за ящиками, лайк. Е, Хто, е, хто хоче сто стардропів, лайк, а хто хоче сто мегаящиків, підписка. Я б, я б вибрав би сто, сто мегаящиків, то, під, то я би підписався. Тому що з мегаящиків такий нормальний дроп.
Що я хочу сказати, це що, у- ну, коротше, що реальні детки Brawl Stars именно, ну, е, вибирають мегаящики. Там мегаящики були дуже давно. І, і, ви б, і ви б знали би, які були добрі пропис мегаящика. О, це були кипець такі нормальні добрі пропи. Опа, і не глюче. Ні! Є, загасили цього ідіотика. Пупсика. Так. М, У мене сама фізична больна ломка. У мене сама больна фізична ломка. У мене сама больна міфічна легендарна ломка. Так, блін, ломку робиш, уже просрав катку. М. Програв, ну нічого, програв, то програв. Може таке бути. Опа, одна катка. Ну давайте ще пограти. Або хоча. Або хоча вже, ну ні, відео вже десь хвилин йде. Ну давайте ще одну катку попробуємо, ну і попробуємо і подивимося на стардроп. І подивимося, ну, на стардроп. Більше всього я хочу набрати п'ятдесят підписників. Або сто, як на моїх других двох аккаунтах. Та в мене всього було. Це, в мене всього було два аккаунта. А це, а це третій. На, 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 на. А. Let's get rocket. Упсики. Ну давайте зараз. Я буду грати катку, для мене буде довго, ну для вас одна секунда, як е, Ден Ге- Деніс Гейм говорить. Е, Для вас була одна секунда, щоб побачити, блін, мій проіграш. Ну нічого, програв, то програв. В другій серії. А ну-ка, давайте подивимося, що там зараз. М. Ну, зараз. Ну, зараз е, вже м, так скучно знімати. Ну, я вас не кидаю, чекайте нових відео. Я буду тепер викладати відео ко- кожні вихідні і коли в мене буде час. Або взагалі по е, кожен день по пару відео. На сьогоднішній день, коли ви додивилися це відео, все, е, на сьогоднішній день в мене є трохи багато часу, то сьогодні ще буду вас радувати двома відео. Друге відео секрет.
Які. Перше відео по Brawl Stars, яке ви щойно подивилися, друге. Друге ви теж вже знаєте по Brawl Stars, а третє вже секрет. Або вже чотири буде відео. Ну давайте. Всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях, як, е, що ви хочете, щоб я знімав. І всім пока, мої друзі!